Питання Донбасу стало однією з причин початку війни між Росією та Україною, незважаючи на те, що конфлікт там на початку війни був фактично заморожений. Росія знову створювала прецеденти для його ескалації, а зрештою своєю ціллю назвала звільнення Донбасу. Сьогодні боротьба за регіон продовжується, проте у цьому випуску ми звернемося трохи в минуле і поговоримо про те, як Україна могла вчинити з Донбасом до повномасштабної війни і вирішити цю проблему. Питання Донбасу виникло у 2014 році під час російської експансії на територію України. Так, під час політичної кризи в Україні Росія підтримала сепаратистські настрої в ряді регіонів України та запустила туди своїх агентів та військових. Спочатку відбулася анексія Криму лише завдяки вводу російських військ на територію Криму, потім аналогічні спроби були здійснені в інших регіонах України на південному сході. Донбас також потрапив під роздачу, там діяли російські сили і зрештою оголосили про створення так званих ДНР та ЛНР з подальшою метою приєднання до Росії. Україна розпочала антитерористичну операцію з метою придушення сепаратизму в регіонах, почалася війна на Донбасі. В результаті війна закінчилася Мінськими угодами, згідно з якими було організовано припинення вогню, а потім передбачалася реінтеграція регіонів. Якщо з припиненням вогню частково виходило, принаймні активність бойових дій і справді суттєво зменшилась, то з іншими питаннями щодо реінтеграції справа не рухалась. В результаті через кілька років вийшло так, що війна на Донбасі фактично заморозилась і здавалося, що цей статус-кво може протриматися довгий час. Однак ще у 2021 році Росія знову почала розгойдувати тему Донбасу, а визнання республік у 2022 році в межах областей і стало формальною причиною для вторгнення на всю територію України. Незважаючи на те, що це був лише привід для агресії, а не перша причина, проте стає зрозуміло, що заморожена війна на Донбасі стала бомбою уповільненої дії для України, і питання можна було спробувати вирішити раніше. І в цьому випуску ми поговоримо про те, яким чином Україна могла б це зробити або спробувала б це зробити. Придушення на початкових етапах. Українська перехідна влада була в розгубленості, коли відбувалися події з окупації Криму, і тоді фактично не вжила жодних заходів для захисту півострова, тому анексія сталася фактично безкровно. Тодішній тимчасовий уряд на чолі з Турчиновим не хотів брати на себе відповідальність, проте коли аналогічно почало відбуватися в інших регіонах, позиція стала більш жорсткою. Оскільки стало зрозуміло, що таким чином Росія просто анексує інші регіони. Тоді була оголошена антитерористична операція на Донбасі. Проблема проведення АТО полягала у тому, що армія в Україні тоді була ослаблена і зруйнована, тому воювати було непросто. Більше того, коли Україна стала досягати успіхів у звільненні Донбасу, Росія взагалі ввела свою регулярну армію, розбивши тоді українські сили.
Єдиним варіантом для остаточного вирішення питання була повна мобілізація в країні. Хоча питання оснащення та озброєння залишалося б відкритим, жодних західних поставок тоді не було. Тому цей варіант на 14-15 роки видається практично нереальним, і придушити тодішні сили за допомогою армії швидше за все просто неможливо, враховуючи російську участь. Силове вирішення питання можна було б здійснити теоретично пізніше, коли українська армія стала на ноги. Про такий розвиток подій навіть говорив Аваков, проте ніхто не наважився брати на себе таку відповідальність. Успішність цих заходів залишалася під питанням, а реакція світової спільноти могла бути негативною. У певній мірі такий сценарій був проведений Азербайджаном у Карабасі, правда, через багато років. У випадку з Україною слід розуміти, що противником виступала би Росія, країна, що має значну ресурсну перевагу над Україною. Другий варіант вирішення – це поступки Росії та фінляндизація. Такий варіант був можливий за умови виконання мінських умов. Основною точкою розбіжностей в них стало питання проведення виборів та роззброєння місцевих сепаратистських формувань та контроль над кордонами. Росія наполягала на тому, що спочатку потрібно провести вибори, а потім усе інше. Україна ж навпаки, що вибори неможливо проводити та за ними стежити на непідконтрольній території. Очевидно, що таким чином Росія повністю б контролювала хід виборів і на них би перемогли місцеві проросійські угрупування на чолі з тим же Захарченком або подібними людьми. Проблема в тому, що вони потім стали б частиною українського уряду, як було прописано в Мінських угодах. Разом із цим передбачався і спеціальний статус для Донецької та Луганської областей, тому за допомогою такої зв'язки Росія змогла поставити під повний контроль внутрішню політику України. Ймовірно, Україна перетворилася б на подобу Боснії та Герцеговини з двома протиборчими республіками всередині однієї держави, що не дозволило б Україні рухатися ані в ЄС, ані до НАТО. І фактично Україна увійшла б у зону впливу Росії, тому цей проект можна і назвати фінляндизацією. Багато в чому наратив Зеленського у своїй передвиборчій гонці і був миротворчим і компромісним. Тому в Кремлі і робили на нього ставку, але в результаті такий план провалився. Інші ж ризики підписання Мінських угод полягали у створенні нової політичної кризи в Україні, на що, ймовірно, в Кремлі також розраховували. Абсолютна більшість українців виступала проти таких поступок протягом усіх років заморозки, тому остаточне виконання призвело б до масових протестів і могло б створити нову політичну кризу, якою Росія могла б тоді скористатися та анексувати Донбас чи інші території. Тому цей варіант не лише ставив би Україну в повну залежність, а ще й ніс за собою ризики втрат великих територій через створення кризи. Ще один варіант – це викидання за борт окупованих територій та спроба інтеграції на Захід. Важливою проблемою інтеграції України до ЄС та НАТО після 2014 року ставало питання територіальної цілісності, і якщо в ЄС є прецедент з тим самим Кіпром, то з НАТО справи йдуть набагато складніше.
Країна не може увійти до оборонного альянсу з невирішеними територіальними спорами, оскільки у такому разі блок НАТО буде зобов'язаний вступити у війну на боці України. Позбавлення від проблеми Донбасу просто за допомогою відмови могло б вирішити насущну проблему і дозволити б Україні інтегруватися на Захід без цих територій. Разом із цим, справедливості заради, варто зазначити, що, звісно ж, перешкодами для вступу до НАТО була ще безліч причин, і не факт, що, відмовившись від Донбасу, Україна б змогла б увійти до Альянсу. Тому цей план не давав жодних гарантій на успіх. На додаток до цього, його реалізація також могла призвести до серйозної політичної кризи в Україні, оскільки більшість жителів висловлювалася проти відмови від цих регіонів навіть за умов їх окупації. Таким чином, Україна втрачала будь-які шанси у майбутньому на їхнє повернення, що вкрай важливо. Варіант ведення миротворців виглядає досить непогано, і багато країн колишньої Югославії проходили цей процес, а на території деяких вони досі знаходяться у тій самій Боснії чи Косово. Такий варіант серйозно розглядався українською владою і здавався компромісним, якби на території Донбасу розміщувалися б міжнародні добровольчі сили. Це дозволило б зупинити кровопролиття і разом з цим не допустити нових війн. Проблема полягала у тому, що Росія, маючи особливе становище у Радбезі ООН, постійно блокувала пропозицію українського президента Порошенко. З 15-го року Порошенко 11 разів звертався із проханням до ООН щодо введення миротворців на територію Донбасу, проте завдяки вето Росія блокувала ці заяви. Очевидно, що Росія не хотіла розв'язання конфлікту та миру в регіоні, а використовувала Донбас як больову точку для тиску на Україну. Є версія, що саме для цього війна на Донбасі і була розпочата. Ну і варіант заморозки, який був випробуваний українською владою, і деякий час таке стримування Росії виходило. Мінські угоди стали можливістю для зупинки війни та припинення вогню. При цьому незабаром стало ясно, що сторони не збираються їх повністю виконувати. Варіант заморозки здавався не найгіршим за умови зупинки бойових дій. У світі є чимало прикладів, коли спірні регіони залишаються у сірій зоні десятиліттями і такий статус-кво зберігається. Взято той самий приклад Кіпру або приклад ближчого нам Придністров'я. Тому ставка, очевидно, була зроблена саме на цей сценарій як перевірений, але виявилося, що він не спрацював. Підбиваючи підсумки, слід сказати, що були різні варіанти вирішення питання Донбасу, починаючи від найрадикальніших та силових, закінчуючи компромісними та слабкими. Проте їхнє виконання вело за собою великі витрати, тому варіант заморозки тоді здавався більш оптимальним, але зрештою з тріском провалився. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.